Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. На комісії присутні три депутати з п'яти. Комісія повноважена і відкрита. Розпочинаємо з порядку денного. Питання, пропозиції до порядку денного будуть?
Погоджено.
Отже, хто за порядок денний? Проти, утримались? Розпочинаємо роботу. Перше питання про внесення змін до переліку об'єктів комунального майна другого типу. Доповідає Людмила Сергіївна Горох.
Є пропозиція внести зміни до даного переліку і включити пункт 61. Це будівля дошкільного навчального закладу, саме будівля дитячого садочка по вулиці Центральна, 121, села Оптова, загальною площею 259 квадратних метрів. Другий тип – це те, що передається в оренду без проведення аукціону. Звернулося управління освіти Шосткинської міської ради. Вони хочуть взяти садочок зі збереженням профілю.
Яка рада?
Шосткинська.
Отлично. Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався. Одноголосно. Наступне питання про комісію з приймання передачі спеціального пожежного автомобіля марки ЗІЛ. Доповідає Людмила Сергіївна.
Є пропозиція утворити комісію з прийому передачі спеціального пожежного автомобіля АЦ 40 130 63 Б марки ЗИЛ 92-го року виготовлення та спеціального пожежного автомобіля АЦ 40 130 63 Б марки ЗІЛ 86-го року виготовлення. Комунальну власність Кролевецької міської територіальної громади особи Кролевецької міської ради і затвердити її склад, що додається. Комісії здійснити передачу даних двох автомобілів із балансу 4 та 5 державних пожежно-рятувальних загонів Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області на баланс місцевої пожежної охорони Кролевецької міської ради та подати на затвердження виконавчого комітету Кролевецької міської ради відповідні акти приймання передачі. Ну і комісія додається, там представники виконкому, представники місцевої пожежної охорони і представники ДСНС.
Питання, пропозиції, за, проти, утримався. Одноголосно.
Дякую.
Так, наступне питання про внесення та затвердження програми фінансової підтримки. Доповідає Юлія Миколаївна Бур. Так.
У дану програму ми пропонуємо наступні зміни. Додатково звертаємося до бюджетної комісії. Сума коштів 4008 гривень на придбання державної та протокольної атрибутики, прапор України. Це конкретно на закупівлю прапорів у сквер.
А перерозподілом коштів приводимо до правильної бюджетної класифікації і назву правильно прописуємо. Із придбання прапорів та флагштоків для встановлення на кладовищах вносимо на придбання державної та протокольної атрибутики прапор України для встановлення на кладовищах. Сума коштів 29 тисяч 600 гривень. Також перерозподіляємо кошти 13 тисяч 563 гривні. Знімаємо з оплати послуг по приєднанню до електричних мереж системи розподілу АТ «Сумиобленерго» нежитлового приміщення за адресою проспект Миру, 17 на виготовлення технічних паспортів житлових будинків за адресами вулиця Преображенська, 11, квартира 4, вулиця Транспортна, 16, квартира 18-20, міста Кролевець, Конотопського району Сумської області та будівель гуртожитку за адресами вулиця Волонтерська, 44, бульвар Шевченка, 18, міста Кролевець, Конотопського району Сумської області. Це всі зміни в дану програму.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми благоустрою населених пунктів. Доповідає пані Віталіївна.
У програму благоустрою населених пунктів додатково просимо кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації, капітальний ремонт частини тротуару по вулиці Франка, міста Кролевець, Конотопського району Сумської області. Сума коштів 49 тисяч 882 гривні. Сама реалізація по даному проєкту 1 мільйон 498 тисяч гривень. Також, щоб погодити даний проєкт, тому просимо на авторський нагляд по даному об'єкту суму коштів 8550 гривень та технічний нагляд по даному об'єкту – це 22 тисячі 500 гривень. Також маємо намір зробити поточний ремонт частини тротуару по вулиці Героїв України вздовж будинків 10-20 по правій стороні міста Кролевець. Просимо 198 тисяч гривень. Також плануємо доробити ямковий ремонт доріг на суму коштів 450 тисяч гривень. Оплата послуг з улаштування гумового покриття та монтажу елементів дитячих майданчиків на території Кролевецької міської територіальної громади. Сума коштів 40 тисяч гривень.
Також плануємо, маємо намір виготовити проєкт капітальний ремонт частини автомобільної дороги комунальної власності по вулиці Рушникова, міста Кролевець, Конотопського району Сумської області. Орієнтовна підрахована сума коштів на 1,5 мільйони гривень. Якщо реалізуємо даний проєкт, то виготовлення самої проєктно-кошторисної документації по даному об'єкту 99 тисяч 274 гривні, також технічний та авторський нагляд. Технічний нагляд 22 тисячі 500 і авторський нагляд 10 тисяч 680. Також маємо намір продовжувати напрямок відлову та утримання та поводження з безпритульними тваринами. Звертаємось 90 тисяч гривень на даний вид робіт. Потім оплата послуг з улаштування гумового покриття та монтажу елементів дитячих майданчиків. Це дивіться, там 40 тисяч і 40 тисяч. 40 тисяч ми робимо перерозподілом, а 40 тисяч на даний вид робіт ми додатково просимо, тому що ще елементи дитячих майданчиків треба встановити по Оптівському старостинському окрузі. Там були виділені депутатські кошти, закуплені елементи дитячих майданчиків, тепер їх потрібно встановити. Так, далі перерозподіл коштів із будівельних матеріалів, із паливо-мастильних матеріалів на бензопили та мотокоси ми переносимо на матеріали та інвентар для благоустрою сіл. Це сума коштів 3 тисячі гривень. Також перерозподіл коштів із благоустрою території сіл ми переносимо кошти на поточний ремонт асфальтування частини тротуарної доріжки по вулиці Шлях села Алтинівка. До нас звернувся староста, потрібно ці види робіт зробити, облагородити, зробити благоустрій території села, ну, в центрі села. Також 22 тисячі ми знімаємо із благоустрою сіл, це по Локні, і переносимо там на придбання матеріалів для влаштування забору. Це буде центр первинно медико-санітарної допомоги робити, тому ми їм перерозподіляємо ці кошти. І придбання будівельних матеріалів, фарби та інших матеріалів для поточного ремонту парканів та пам'ятниках на кладовищах 1,5 тисячі перерозподіляємо придбання насіннєвого матеріалу для озеленення алеї пам'яті надії на кладовищі по вулиці Зелена. Це всі зміни в дану програму.
Питання, пропозиції? Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Всі питання порядку денного вичерпані. Питання пропозиції до комісії не буде? Буде. Все, тоді комісія оголошується закритою. Дякую всім.
Дякую.